Що ж, друзі, вітаю вас у новому містечку, яке називається Bvrlingame. Ми вийшли зараз з залізничної дороги і вже прямо тут, у центрі міста. Тут вже одразу багато ресторанів. <laughs> Це класно, тому що, знаєте, не в усіх містечках таке є, а в Каліфорнії, особливо ось тут, коли в південну частину вниз спускаєшся, то всі залізничні дороги знаходяться поруч з центром. І це зручно. Вийшов, ось захотів собі, купив щось в магазинчику, захотів, пішов, поїв. І, знаєте, перше враження – дуже людно. Сьогодні неділя, можливо, тому так, але це в порівнянні з іншими містами, що я пам'ятаю, ми відвідували, то тут прям дуже людно, і це радує. Зараз ми з вами прогуляємось трошки по вуличкам і підемо на дитячий майданчик для сина. Can go. Ось. І подивимось, що тут є. Ми ще ніколи не були, тому ми з вами, як завжди, відкриваємо міста Каліфорнії разом. Бачите, людей дуже багато. Я ще думаю, куди всі ці люди йдуть. Знаєте, ми на залізничній станції посиділи трошки, тому що син хотів побачити потяг. А люди прям туди-сюди, туди-сюди переходили залізничну дорогу. Я думаю, так куди ж вони всі йдуть? А ось всі були в центрі, а потім на іншій стороні залізничної дороги вони йшли, напевно, додому, тому що там більш така резиденція, приватні будинки. Дуже людяно і дуже багато всього тут прямо на одній вулиці. Можна все, що хочеш побачити. Напевно, тут є якийсь ярмарок, чомусь мені так здається. О, <laughs> тільки заговорилось там на іншій стороні. Що ж так, ми з вами на ринку. Такі стихійні ринки зазвичай у них по неділях. Зараз подивимось, що тут є. Вже бачу, ось є мед, фрукти, овочі, все те, що вони, напевно, вирощують. Не бачу ціни. Yeah, but no prices. No prices. Тут можна ось купити квіти. Тут фрукти, полуничка. Нічого не бачу, сонце таке. Ага, тут зелень є, бачу.
А вони вже, мабуть, збираються потрошки. Ми приїхали вже до обідньої години, тому так вже бачу, дехто збирається. Тут ось готова продукція їжі. Є десерти. Ми ще поки не голодні, тому нічого не будемо купляти. Сьогодні така цікава погода, що в Сан-Франциско, що тут. Світить сонечко, прям таке яскраве, але температура десь плюс 13 і так прохолодно. Але, як завжди, в Каліфорнії ви побачите людей не тільки в жакетах, як я, але і в шортах також. <laughs> Це більш, напевно, закалені люди. Я не з таких. Ну і, звичайно, я вам не відкрию Америку, якщо скажу, що в кожному місті є і банки, і ось там церква якась. Всі вони схожі. Але мене більш цікавить, знаєте, чи є якась оригінальність у цього міста, як я люблю ще казати, характер. Ну, поки що таке звичайне hello. <laughs> Звичайне американське містечко. What is your impression so far? It's okay?
Not so bad. Lively, small, coziness here.
Окей. Йому тут комфортно, каже. Ну, добре. Не знаю, для мене поки що нормально. О, ми вже дійшли до дитячого майданчику, боже, він тут супер мікро. Зараз хай дитина пограється, і я продовжу свою розповідь. Що ж, ми вийшли з такого міні-майданчику. Дуже-дуже він маленький, там навіть не було гойдалок. І продовжимо з вами екскурсію. Знаєте, коли кажуть одноповерхова Америка, ось вам якраз приклад, це точно. Ну, можливо, не повністю, тому що ось бачу попереду десь поверхів 4, але лише одна будівля, бачите, а всі решта 1 і 2 поверхи. Я вам намагалася, пам'ятаєте, втулити Голландію. <laughs> Ну, тепер я вже знаю, що це не голландський стиль, це трошечки інший, нормандський, або, як я вам казала, фахверкові будиночки. Ось бачите, там дуже схоже. Дуже багато ресторанів зібрано. І ви знаєте, що я ще помітила, що велика кількість дітей і підлітків. І знову ж таки підлітки гуляють самі. Я вже бачила десь дві компанії, і діти були без батьків. Як в Сан-Франциско можна взяти собі газетку безкоштовно, а ми йдемо поїсти. Взагалі-то ми приїхали сюди для сина. Тут у них є якийсь цікавий музей. І я вирішила, що хочу його взяти туди.
Я вже колись вам показувала Сан-Матео, то ми будемо десь між Сан-Матео, мені здається, і ось цим містечком. А можливо, це буде і в Сан-Матео. Я не знаю, чоловік в мене за це відповідальний, то він знає більше інформації. Що ж, ми вже поїли і перейшли на іншу сторону від залізничної дороги, і тут відкривається резиденція, тобто приватні будинки, де люди саме живуть. Це ваша улюблена рубрика, тому давайте подивимось, як тут, які будиночки. Я вже бачу один мальовничий, тож хочу, щоб і ви насолодилися. Не знаю чому, але ось цей виглядає якось дуже гарно. Бачу, що там кішечка гуляє. Напевно, кольори гарні, такі, знаєте, темно-зелені дерева, але сам будиночок світло-зелений і теж як у казці. Тож будемо ось так з вами гуляти, скільки зможу, покажу. <laughs> Головне, щоб батарейка не сіла. Що ж, відразу видно, що тут безпечно, тому що, дивіться, люди залишили свої стільчики з подушками і ніхто не чіпає, не краде. Ось теж який гарний. Тут ось у людей є своє баскетбольне кільце, напевно, можна пограти. Такі всі, всі різні стилі. Тут у когось є ще й балкон. Непогано. Тихий теж такий район, як завжди. Тільки одна людина зараз пройшла. Тут дивіться, який садочок біля хати. Так, їли, чоловік взяв щось наподобі шаурми. Я взяла собі піту, хлібчик. Ну, теж такі, знаєте, типу як гамбургер, тільки в іншій булці. Ну і м'ясо було на вертелі, було дуже смачно. Але не думала вам знімати, тому що таке собі. Теж такий гарний будиночок. Ще не вистачає, щоб пташки співали. А ось це дерево, мені здається, це магнолія, якщо я права. Інколи вони смачно пахнуть, а інколи взагалі не пахнуть. Теж старий такий димохід. Мені здається, зараз вже таких і не будують. Сусіди розмовляють між собою. Ось тут взагалі люди залишили взуття на вулиці, дивіться. І теж ніхто не краде. Вау, які булижники. Нічого собі. Так, you can walk по зелені. В принципі, зелений теж райончик такий. Не усюди є дерева, але більшість вулиць все ж таки мають.
І теж така комбінація, пам'ятаєте, я вам казала, лисі дерева, тобто вони проходять всі 4 сезони, і зелені круглорічно, <laughs> цілорічно. <laughs> Якось так. Вау! Yeah. Яке дерево прикольне. Їхали ми сюди потягом, звичайно, тому що всі ці міста, які розташовані на південь Каліфорнії, нам зручно їхати потягом. Їхали ми десь, напевно, хвилин 20, не більше. І вийшли, як я вам і сказала, вау, які дерева, я прям не можу. Прям подивіться на це. Один за одним. Клас! І ось дивіться, який будиночок. Прикольний. Але дивіться, пусто. Я зараз так проведу камерою. Пусто, пусто, пусто. Нікого. Тільки те, що я вам показала в центрі міста, було дуже багато людей. А тут, як наче, знаєте, всі повмирали, <laughs> повимерли. А, так, ми ще знаходимося близько до аеропорту, тому будемо чути тут літаки. Ось, дивіться, яка галявина у людей. Можна і футбола поганяти, і позасмагати. Так, звичайно, цікава Америка цим, своїми оцими привабливими будинками, які нам показували в кіно. Ой, які вау! <laughs> Дивіться, схоже на те, що я вам показувала в Сан-Франциско, тільки міні-версія. Прикольно. І обожнюю цей білий паркан. Клас! І гараж свій, і ось парковочне місце. І чудове дерево, правда, у сусідів, але все одно. Ну, просто клас. Мені моя колега і підписниця Галя, привіт вам, несе Галя воду, казала, що коли перед тим, як їхала в Америку і надивившись, напевно, теж ці фільми, думала, що усюди так буде. А потім приїхала і зрозуміла, що не всюди є така краса, що деякі міста, не знаю, або пусті, або однотипові, знаєте. Ну ось тут реально, дивіться, один стиль, а тут зовсім другий. Підемо далі, там буде третій. І вони всі різні. Хоча є в нас тут теж в Каліфорнії міста, Де будинки, ну просто, знаєте, скопіювати і вставити на комп'ютер. Один просто схожий на інший і... Ой, що це за пташка така? What is that, babe? О, <laughs> кажу, що це за пташка? Це squirrel. <laughs>
Oh,
Hi, Squirrel. We're at Bvrlingame.
Yeah, we are in Bvrlingame.
I saw a black one too in the
Oh, yeah? Ось там теж такий будиночок.
Mom, why somebody's at our neighbor's house?
Тому так, Галя, ще раз вам передаю привіт. Хотілося б і вашу красу подивитися, де ви в Пенсільванії живете. Не знаю, можливо, у вас є влог. Якщо що, напишіть мені. <laughs> Я подивлюся, як там. Теж дуже цікаво. Ой, що це собака сама бігає. Де хазяїн? Ага. <laughs> Чоловік каже, я відчуваю, як наче у фільмі. Так, нам ще йти, йти, мені здається. Не хочеться камеру вам вимикати, хочеться показати, як тут. Дивіться, який великий будинок, яка територія. Мені здається, що в нас в Україні теж могли бути такі райони. Просто те, що в нас люди люблять робити ці величезні паркани, знаєте, закриватися від когось, як наче є що ховати. А ось тут дивіться, люди можуть і мільйони мати і без парканів. Тут є такий оазис трошечки. Ось реально, чому наші люди так люблять будувати високі паркани, щоб взагалі нічого не було видно? Тому що клас! Ага. Вау! Це просто щось неймовірне. Так сидіти ввечері, пити каву або чай. Клас. Ай, що я вже казала, вже забула, блін, за цієї краси. <laughs> Чому наші люди паркують, ой, паркують, будують паркани? А Америка відкрита, дивись не хочу. Навіть вікна інколи бувають відкриті і ніхто не ховається. <laughs> Дивіться, у людей. Чик-чик-чик-чик-чик. There is no water, yeah?
Mom, what can I do with this?
Nah. Cool.
Can I do it?
Do it. You know what is this for? До речі, чи знали ви, що кожного року гілка пальми може прибити людину? Тому що вони такі дуже важкі, особливо коли сильний вітер, якщо одна впаде, то, не знаю, дитину точно може А дорослу, можливо, тільки трошки покалічити. Так, тут вже не буду що знімати, робимо паузу. Пам'ятаєте, я робила невеличке відео, коротке, про будинки в Сан-Франциско і взагалі в Америці, так? Ось ще один приклад. Повністю дерев'яний будинок. Ну, я впевнена, що вони його там будуть фарбувати або чимось там обкладати якоюсь плиткою. Але так, поки що він стоїть такий голий, повністю дерев'яний. А ось дивіться, тут теж ремонтують, і всередині видно, що там дерево, але обшите якимись металичними штучками. Я не знаю, як це правильно називається. Напевно, вони його намагаються утеплити. <laughs> Я так дивлюся на цю вулицю. Ось просто подивіться і уявіть, що їде якийсь хлопчик на велосипеді, так, і жбурляє газети <laughs> під домівки людей. Або ось в ту сторону теж такий же самий вайб. Ми вже прийшли до пляжу. Тут, дивіться, я перший раз таки бачу. Можна взяти відерце і ось цей сачок і піти по пляжу і збирати, ну, все, що не повинно там бути. Прикольна ідея. І хто хоче, може допомогти. Ось чим чудова Каліфорнія, що завжди є місце для відпочинку, близько до океану, з неймовірною природою. Тут навіть хтось живе, мені здається. Або, можливо, люди просто на кемпінгу. Написано, тут немає спасателів, тому якщо потонете, це ваша справа. І всі собаки повинні бути на ремішкові. Тому що тут ми бачили, що є кайоти. Що ж, ми прийшли в музей науки, та тут зоопарк ще в них є. Тобто можна подивитися якісь експонати, що як працює. Тут, напевно, як з'являється... А, туман. Так, як він з'являється. Тут я тільки що ще бачила ілюзію. Дивіться на ілюзію. <laughs> Зараз покажу вам магію, дивіться. Оп! І фігурки з'явилися. Оп! І їх не стало. Ні, вам видно. А мені оком не видно. Син вирішив будувати. Тут можна ось таких трубочок об'єднувати їх. І не знаю, що з цього вийде, але <laughs> просто на моторику, я так думаю, вправа. Тут ось можна будувати різні фігурки, все, що тобі прийде <laughs> до смаку, як твоя фантазія зіграє. Папа працює. <laughs> Це щось по типу торнадо, мені здається, як воно образується.
Enough water?
Yeah. Wow, yeah?
Mom, it's to go up.
Yeah, Papa is trying so hard. Wow, there are bubbles. What's happening?
Whoa, I have no idea.
Ah, I see, yes, it's creating a shape. Вона форму там створює.
And this one? What if you turn this?
Ну, звичайно, це цікаво, тому що вдома в тебе такого немає. А тут такі великі споруди, та ще й різнокольорові. Можна зайти в такі ось хатки. Можна навіть, напевно, лягти там.
Hello.
Зараз ми з вами так зробимо. Вау! І ось що ви бачите. <laughs> Не знаю, на що це схоже. Всередині квітки. І ось тут я.
What do you see there?
<laughs> А? I don't know what is this.
It's a camping.
<sighs>
It's like a flower, no?
Ow.
Hello. Криві дзеркала, пам'ятаєте? <laughs> Яка я тумбочка. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> Пам'ятаю, завжди в Одесі заходила в кімнату кривих дзеркал.
Look, Sebastian, raccoon sleeping.
О, сусіди наші сплять.
See, right there.
О, мікроскоп. Ugh.
Anything moving? Yeah, that bug right there. Look at that.
О, є.
Look, Sebastian. Look, it's a microscope.
Якийсь мікроб там двигається.
You see this? And
Орел золотий. Ось там сидить він. Красунчик такий великий-великий. Розмір, напевно, з індика. Дивіться, трошки вам біології. Це яйце сови, це індика, а це золотого орла. Що, нічого немає?
oh, the snake here?
Nothing.
I see the snake right there. Can't you? You see the snake?
Що це таке? Where?
Right there, look.
Oh.
Damn, if you were in the wild, all these things will just attack you.
Чоловік каже, якби ти була в дикій природі, то вони б тебе вже з'їли, бо ти не побачила.
<laughs> There's the other snake, you see?
This is?
That's another one.
Ah, and I saw the spiral.
People don't right?
Я не бачила ту змію. Ну, точно б мене з'їли і все, не було б у вас перлинки.
Fools.
Тому в джунглі ми не підемо.
Oh, there's the owl.
О, привіт!
Sebastian, look.
Сова сидить, дивиться на вас. Така, хто там ще не підписався?
The owl, you see it? Look right here.
Ну, вподобайку поставили швидко.
Stand here, look. Look, it's right there. Look, look, stand here.
<laughs>
It's right there.
Come here, left. You see? Because
Yeah, they're looking this way.
Oh, cool! You got a nice shot there.
Okay, let's go because they're looking at us. Oh, they're gonna make love. Oh, no. Тільки що ви побачили двох кайотів, які перейшли нам дорогу. І знаєте, вони такі наче і лякливі, і в той же час їм цікаво. Тобто вони не дуже злякалися, коли я там робила якийсь шум, наводила, щоб їх відлякати. Ось, але було трошки стремновато, коли я їх побачила, бо вони так тихесенько пробігли. Тобто тут треба око за око до ока <laughs> все роздивлятися, тому що тут реально такі, як хащі, як парк, все в одному місці. І з таким чудовим видом на океан я хочу висловити вам подяку за перегляд цього відео. Пишіть, будь ласка, коментарі, якщо вам щось сподобалося. Як вам природа, як вам взагалі все, що ви сьогодні побачили. А я, як завжди, вас міцно обіймаю, бажаю вам гарного дня та настрою. І до зустрічі вже зовсім скоро. Ваша Перлинка. Скажи па-па!
Bye-bye.